Раз на кілька тисяч років оболонка Землі не просто зсувається, вона раптово зісковзує і швидко, немов шкіра апельсина, що відділяється від м'якоті. Наслідок – повне глобальне руйнування. Цивілізації стерті з лиця землі, гори скинуті в море, континенти поглинуті цілком. Звучить як типова історія, яку можна знайти в запилених куточках конспірологічного інтернету, мабуть, між чутками про Бігфута і теоріями про порожню землю. Але ось це так поворот. Усе це описано в книзі, яку Ц Р У засекретило. І десятиліттями великі фрагменти з неї залишалися недоступними. Я маю на увазі чорні смуги і відсутні сторінки, тобто все по-справжньому, з печатками, як зазвичай робить уряд. Та якщо чесно, коли я почув про це вперше, то закотив очі. Зсув земної кори звучить як цілковитий нонсенс. Тож я зробив те, що зробив би будь-який скептик, особисто перевірив розсекречені архіви Ц Р У. І ось вона, історія Адама і Єви Чана Томаса. Прямо на сайті Ц Р У. Розсекречений документ обсягом п'ятдесят п'ять сторінок і щонайменше сто п'ятдесят залишалися прихованими. Отакої. Але хто цей дядько Чан Томас? І що такого він написав, що змусило когось у Ленглі сказати? Так, давайте віднесемо це до цілком секретних матеріалів. Ось загадка, яку ми сьогодні розплутаємо. Чи є історія Адама і Єви ретельно прихованою правдою про давні катаклізми? Тим, про що нам не призначено знати? Чи просто псевдонауковою маячнею? Повернемося на початок шістдесятих років минулого століття. Часи холодної війни, уряди ядерних країн готові будь-якої миті натиснути на червону кнопку. С Ш А і Радянський Союз змагаються в гонці озброєнь, і це стосується не лише бомб і ракет, але й ідей. Космос став новим фронтиром. У підсумку апокаліпсис здається аж надто близьким. І в цій атмосфері параної, секретності та наукових амбіцій чоловік на ім'я Чан Томас вирішив написати книгу. І він був не якимось маргіналом із друкарською машинкою. Він був інженером, працював із аерокосмічними компаніями і за всіма даними безпосередньо працював з передовими технологіями середини століття. Утім, деталі його біографії туманні, що, звичайно, лише підігріває інтригу. Але Томас, без сумніву, входив у наукові кола. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він самостійно опублікував «Історію Адама і Єви». Це означає, що ця книга не виходила через великих видавців, не було гучного анонсу. Просто непомітна книжка, надрукована і поширена самим Томасом. Але зміст.
Скажімо так, це було не пусте читання. Томас стверджував, що відкрив загублену правду про минуле Землі і про її майбутнє, нібито історія людської цивілізації не є лінійною, а циклічною. Все в ній стирається кожні кілька тисяч років через катастрофічні події. Словом, фантастичні речі. Але ось що справді цікаво. Через десятиліття після виходу книги Томаса вона раптом з'являється в розсекречених архівах Ц Р У. Оформлена як будь-який інший документ холодної війни. Але нагадаю, це був не звіт розвідки, а самвидавська апокаліптична теорія. Що ще дивніше, великі частини тексту були заретушовані чорними смугами, цілі розділи відсутні. Ніхто точно не знає, коли або чому до Ц Р У потрапила ця книга. Невже хтось в агентстві вирішив, що Томас мав рацію? Може, її передавали в розвідницьких колах як спекулятивну науку? Чи книгу просто заархівували і забули, або відредагували навмисно? Для конспірологів відповідь очевидна – Ц Р У приховують правду. А для скептиків це просто цікавинка часів холодної війни, коли уряд проявляв інтерес до всього підряд, незалежно від абсурдності. Але що сталося з самим Чаном Томасом? Після історії Адама і Єви він не зник. Насправді він звернувся до іншої тематики. Він писав про духовність, екстрасенсорне сприйняття і перетин науки з релігією. Він читав лекції, продовжував публікуватися. У якийсь момент він навіть працював у аерокосмічній компанії, яка була пов'язана з обороною, що, звісно, підливало олію у вогонь. Зрештою ж, слава Томаса згасла. Його теорії не прижилися у мейнстрімній науці, і про нього всі забули. Він помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у віці сімдесяти восьми років. Жодного драматичного зникнення, жодного сповідання на смертному ложі. Просто довга дивна кар'єра, що починалася з інженерії, завершилася містицизмом. Але навіть після смерті його книга продовжувала жити, тихо поширюючись серед конспірологічних спільнот, аж доки одного дня інтернет не відкопав її в архівах Ц Р У. Ось коли історія Адама і Єви перестала бути маргінальною цікавинкою і стала міфом із печаткою уряду. Навіть якщо теорія – повна фікція, відчуття урядової змови залишається. Тож, що ж саме стверджувала історія Адама і Єви? Насправді, її основна ідея проста. Жахаюча, але проста. Чан Томас вважав, що земна кора, тобто тверда оболонка, на якій ми живемо, не залишається нерухомою. Кожні кілька тисяч років вона зсувається, не поступово, не через тектоніку плит.
Він стверджував, що кожні кілька тисяч років кора Землі раптово зісковзує по внутрішніх шарах, океани, континенти і так далі, і все це відбувається за лічені години. Уявіть, що кора планети обертається як від'єднана шкірка апельсина, а ядро залишається на місці. Далі, за його теорією, настає повне глобальне спустошення. Землетруси, повені, вітри сильніші за все, що ми колись фіксували. І, можливо, найгірше – миттєве континентальне замерзання. Томас стверджував, що це не разова катастрофа, а циклічний процес, який відбувається приблизно кожні шість тисяч п'ятсот років. Цивілізація розвивається, влаштовується як слід, будує пам'ятники, створює міфи, а потім природа натискає кнопку перезапуску. Він вважав, що саме це є справжнім циклом людської історії. Створення і знищення знову і знову. У своїй книзі Томас описує цей процес із моторошною деталізацією. За його словами, коли кора зміщується, океани виливаються зі своїх басейнів, гігантські хвилі накочуються на континенти, цілі гірські масиви руйнуються. Міста зникають під водою або кригою. І в деяких місцях, особливо на півночі, зміщення викликає настільки різке зниження температури, що все замерзає миттєво. Сам Томас стверджував, що бачив докази останнього такого випадку, напевно, в секретних документах Ц Р У. Та загалом він підтверджував свою теорію легендами з усього світу. Атлантида – це була цивілізація, знищена через таке саме зміщення. Біблійний потоп – те саме. Древні руїни, поховані під піском або льодом – це залишки знищених світів. Навіть вітхозавітне знищення Содому і Гомори для Томаса все це частини одного того ж циклу. Він вважав, що це не просто міфи, а фрагментовані спогади про реальні події, які передавалися крізь час. І що найгірше, згідно з його хронологією, наш час уже спливає. Томас ніколи не вказував точну дату наступної катастрофи, але чітко говорив, що остання. Та, яка завершила льодовиковий період, сталася приблизно одинадцять тисяч п'ятсот років тому. Порахуйте самі, якщо цикл повторюється приблизно кожні шість з половиною тисяч років, то ми вже давно живемо в кредит. Це означає, що наступна катастрофа може статися будь-якої миті. І так, деякі сучасні прихильники його теорії вважають, що новий зсув кори може відбутися якраз у двадцять першому столітті, можливо, за нашого життя.
Однієї миті синє небо і буденність, наступної землетруси, повені і цілі регіони вкриті кригою. І навіть якщо ця теорія звучить абсурдно, погодьтеся, у ній є щось тривожне. Величезні масштаби руйнувань, дивовижний збіг із давніми міфами про потоп. І той факт, що ця книга зі всіма своїми апокаліптичними претензіями опинилася в архівах Ц Р У під грифом «Секретно». Можливо, Томас помилявся. Можливо, він просто був фантазером зі схильністю до драматизації. Але що як не фантазером? Що як він мав рацію? Невже ми справді живемо на бомбі і нам про це ніхто не сказав? Добре, уявімо, що Чан Томас був правий, і земна кора справді може ковзати по розпеченому ядру, мов шкірка з фрукта. Ніякої тектоніки, ніякого повільного дрейфу. Просто різкий, одномоментний зсув, який перетворює цивілізації на братські могили. Отже, головне питання – що для цього потрібно з наукової точки зору? Насправді, щоб навіть почати рухати земну кору як єдину оболонку, треба подолати її тертя з мантією. А це не так просто, адже йдеться про жорсткий шар породи завтовшки від тридцяти до сімдесяти кілометрів, залежно від місця. Давайте для спрощення візьмемо мінімум – тридцять. Маса однієї лише кори оцінюється приблизно у двадцять шість секстильйонів кілограмів. Це двадцять один нуль у числі. Та якщо ми хочемо перемістити цю масу глобально, не поступово, а різко, потрібно прикласти величезну силу, щоб запустити рух кори по мантії. Згідно зі шкільною фізикою, сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Якщо припустити, що кора має пришвидшитися лише на один метр за секунду в квадраті, і це доволі м'який поштовх у планетарних масштабах, то вам уже знадобиться двадцять шість секстильйонів ньютонів сили або такої ж кількості джоулів на метр. Для порівняння, землетрус магнітудою дев'ять балів вивільняє приблизно квінтильйон джоулів енергії. Це у десять тисяч разів менше, ніж потрібно лише для старту нашого процесу. Більш того, навіть гігантський астероїд, відомий як Чиксулуб, не мав достатньо енергії для цього. Щоб зрушити земну кору, потрібно стільки ж енергії, скільки виділилося б від одночасного удару не двох, не десяти, а п'яти тисяч астероїдів на кшталт Чиксулуба.
Замисліться. Лише один такий удар знищив сімдесят п'ять відсотків усього життя на Землі та, ймовірно, призвів до вимирання динозаврів. Тепер помножте це на п'ять тисяч і отримаєте рівень енергії, здатний вбити цілу планету. Це все одно, що підірвати один трильйон шістсот мільярдів ядерних бомб одночасно. І це, нагадаю, лише для того, щоб почати рух кори. А між іншим, тепла, що неминуче виникне після цього процесу, буде цілком достатньо, аби закип'ятити океани, підпалити атмосферу і випарувати більшість біосфери за лічені секунди. Простіше кажучи, якби це справді сталося, Земля не просто катастрофічно змінилася б, вона буквально зварилася б. Але припустимо, що масштаби катастрофи менші. Можливо, йдеться не про всю кору. Мабуть, лише великі ділянки різко зміщуються через електромагнітні сили, як припускає Томас. Він висував гіпотезу, що потужна сонячна активність разом із інверсією полюсів може створити настільки потужний геомагнітний імпульс, що він порушить стабільність кори. Вже звучить трохи правдоподібніше, правда? Сонце дійсно іноді створює гігантські корональні викиди, вони можуть вивести з ладу супутники, електромережі, навіть тимчасово порушити магнітне поле Землі. Найпотужніші з тих, що ми бачили, за різними оцінками можуть нести до шістдесяти септильйонів джоулів енергії. І, здається, цього навіть більше, ніж потрібно для зсуву кори. Але є нюанс. Ця енергія всього викиду розподілена на величезний простір у космосі. А те, що реально досягає Землі, у мільярди разів слабше. Але припустимо, заради експерименту, що це все ж сталося. Якась невідома космічна сила викликала зсув кори і водночас не перетворила поверхню планети на лаву. Що б ми тоді побачили? Передусім, масові зони розриву. Глобальні тектонічні розломи відкриваються за ніч. Узбережжя зникають. Цунамі, які не просто накочуються на берег, а вони зносять міста на сотні кілометрів у глиб суші. Хмарочоси розлітаються, як кубики конструктора. Країни йдуть під воду за години. Гори зрівнюються з землею, долини стають океанами. Далі кліматичні наслідки. Якщо, скажімо, Північна Америка різко зсувається ближче до Арктики, температура падає не за десятиліття, а за дні. Ліси миттєво замерзають.
Річки перетворюються на льодовики за одну ніч. І навпаки, регіони вічного холоду раптом стають тропіками. Рослини гинуть, тварини вимирають, цивілізація розвалюється не лише через руйнування, а й через голод, хаос і глобальну деорганізацію. І правда в тому, що якби все це дійсно сталося в минулому, ми б побачили докази. Ми б знайшли залишки цунамі там, де зараз пустелі. Ми б бачили синхронні вимирання на кожному континенті. Ми б мали геологічні шари, які свідчать про масові зрушення, що відбулися миттєво, а не протягом тисячоліть. Цілі ділянки земної кори мали б ознаки колосального зсуву. Уся земля була вкрита шрамами. Мегарозломи перетинали б континенти, як ножові рани. Узбережжя піднімалися або опускалися б на сотні метрів. Додайте до цього абсолютний хаос у кліматі. В геологічних шарах ми б мали і бачили чіткі миттєві зміни, ліси перетворюються на тундру за дні. Коралові рифи заморожені посеред росту. Бачите, всю планету не перезапустиш без слідів. Але коли ми шукаємо докази таких подій, ми їх бачимо навіть близько. Всі геологічні записи свідчать про поступові зміни. Льодовикові періоди настають і припиняються десятками тисяч років. Землетруси завжди локальні, не глобальні. Тектоніка плит пояснює і гори, і дрейф континентів, і океанічні западини. Все це повільно, послідовно. Іншими словами, немає жодного доказу, що кора Землі зробила розворот на сто вісімдесят градусів і перетягла континенти через усю планету за одні вихідні. І все ж прихильники історії Адама і Єви запевняють вас, що докази всюди. Тож давай подивимось на їхні так звані залізні аргументи і перевіримо, чи витримують вони бодай елементарну перевірку фактами. Почнімо зі Сфінкса, а точніше ствердження, ніби сліди водної ерозії на Великому Сфінксі в Гізі доводять його значно старший вік, ніж прийнято вважати. Послідовники Чана Томаса кажуть, що вертикальні борозни на тілі Сфінкса могли утворитися лише через тривалі рясні дощі, яких не бувало в Єгипті вже тисячі років. А отже, мовляв, Сфінкс був зведений ще до того, як Сахара стала пустелею. І далі підключаються Атлантида, катаклізми, зміщення кори, весь звичний набір. Але ось більш приземлене пояснення. Так, ця ерозія справді схожа на водну, але найімовірніше вона виникла через скупчення дощової води навколо основи монумента вже після його спорудження.
Єгиптологи і геологи, які вивчали це місце роками, запевняють, лінії на Сфінксі не свідчать про якусь древню епоху мусонів. Це просто наслідок того, що ви вирізаєте гігантську статую в скелі і залишаєте її збирати воду навколо століттями. Жодних глобальних зсувів кори не потрібно. Далі славетні замерзлі мамонти в Сибіру. Причому не просто замерзлі, а миттєво заморожені прямо під час їжі з недожованою травою в роті, нібито через миттєвий кліматичний колапс, спричинений зсувом земної кори. І звучить це, звісно, моторошно, аж поки ви не подивитесь на факти. А вже ж, чимало решток мамонтів справді знайшли в мерзлоті, деякі добре збережені, але це тому, що вічна мерзлота є природною морозильною камерою, а не тому, що тварин миттєво заморозило. Швидше за все, вони загинули від холоду, голоду або впали в пастки і поступово вкрилися кригою. А як щодо недожованих решток? У жуйних тварин, таких як мамонти, у шлунку завжди є їжа. Саме так працює багатокамерна травна система. Це не доказ апокаліпсису, а елементарна біологія. Добре, але як щодо міфів про потоп? Практично кожна давня культура має свою версію глобальної повені. Від епосу про Гільгамеша і ковчега Ноя до індуїстських і майянських легенд. Чан Томас вважав це колективною пам'яттю про реальну глобальну катастрофу. Але ось вам набагато нудніше і куди логічніше пояснення. Люди завжди селилися біля води. Річки, озера, узбережжя були життєво необхідними для сільського господарства, рибальства, торгівлі. І вода має властивість час від часу затоплювати все навколо. Річки виходять з берегів, дельти змінюються, приходять мусони. Коли це трапляється, люди запам'ятовують, записують, роблять із цього історії. І крізь покоління ці локальні повені перетворюються на епоси. Тож глобальний набір міфів про потоп – це не доказ одного глобального потопу, це доказ того, що вода небезпечна, а колективна пам'ять людства геть не така погана. Окей, останній доказ теорії Чана Томаса – карта Пірі Рейса. Улюблена тема серед фанатів загублених цивілізацій. Мовляв, ця карта, складена в тисяча п'ятсот тринадцятому році, показує узбережжя Антарктиди без криги. А отже, хтось мав нанести цю територію на карту тисячі років тому, до того, як вона замерзла. І знову зміщення кори, загублена історія і далі за списком. Або ж це просто погане картографування. Карта Пірі Рейса була складена зі старіших джерел, і деякі з них були відверто спекулятивні. Та Антарктида, на яку всі вказують, це скоріше за все спотворене узбережжя Південної Америки. Тобто тут банальна помилка, а не откровення. І навіть професійні картографи неодноразово спростовували цю теорію.
Немає жодного доказу, що хтось бачив Антарктиду без льоду. Власне, бракує навіть доказів, що хтось взагалі знав про існування до дев'ятнадцятого століття. А тепер давайте відійдемо трохи далі. Бо навіть якщо зібрати всі ці твердження, ерозію Сфінкса, мамонтів, міфи, карти, вони не складаються в те, що описував Чан Томас. У геологічному записі немає слідів раптового, глобального зсуву земної кори. Жодного. Поверхня Землі змінюється, безперечно, але це відбувається через тектоніку плит, а не через різкі вибрики планети. Повільний рух плит, який викликаний конвекцією в мантії, пояснює все – від землетрусів до гірських хребтів. Тут не потрібно вигадувати наукову фантастику. Кора не ковзає, вона дрейфує і робить це мільярди років. А так звана наука в історії Адама і Єви – це дивний коктейль із нерозуміння геології, перероблених міфів і відвертої вигадки. Та найсмішніше те, що Томас навіть не був першим, хто запропонував таку ідею. Цю честь слід віддати Чарльзу Гебгоду, який опублікував «Шлях полюсу» ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Його теорія зсуву кори хоча б привернула увагу Альберта Ейнштейна, який надіслав йому ввічливого листа. Це вже більше, ніж колись мав Томас. Бо те, що зробив він, це взяв уже і так хитку теорію Габгода та довів її до біблійного масштабу. Додав Ноя, Атлантиду і щедру порцію параної часів Холодної війни. Отже, так, докази Томаса не витримують критики, фізика не працює, а головні ідеї його книги навіть не були оригінальними. Але все ж таки Ц Р У її засекретило. З якоїсь причини. І саме це досі тримає історію Адама і Єви на плаву. Тож головна причина, чому Чана Томаса досі вважають носієм таємного знання, це його робота з аерокосмічними компаніями і загадковий зв'язок із Ц Р У. І все. Вся фішка в контексті. Якщо додати маркування «засекречено Ц Р У» навіть до другосортного роману про кінець світу, і раптом це вже не маячня, а заборонений манускрипт. Викреслені сторінки не доводять, що на них написана правда. Вони просто створюють відчуття, що це може бути правдою. А у світі теорії змови відчуття правди часто сильніше за фактичну правду. Хочете створити власну вірусну теорію змови? Ловіть легкий рецепт. Крок перший. Влаштуйтеся на роботу в Ц Р У. Серйозно. Вони набирають людей, я перевіряв, там повно вакансій, кібербезпека, лінгвістика, навіть лікаря шукають.
Подайтеся зараз і станьте нудним терапевтом вдень, загадковим інформатором уночі. Крок другий. Вас звільняють за загадкових обставин, ймовірно, через домагання, але всім іншим варто натякнути, що ви щось побачили, але не можете про це говорити. Цього одного речення вистачить для п'ятнадцяти років обговорень на Reddit. Крок третій. Напишіть книгу. Зробіть її науково подібною. Неважливо, чи вона має сенс, просто треба потрапити в тренди. ШІ апокаліпсис, стародавні нанотехнології, теорія симуляції. Чим дивніше, тим краще. Крок четвертий. Не обов'язковий, але дуже бажаний. Самостійно заретушуйте чорним кілька сторінок маркером. Неважливо, що там було. Таємничість – це маркетинг, а іноді цього цілком достатньо. Отже, що скажете? Незабаром на всіх конспірологічних форумах. Код Атлантиди. Як ШІ прокинувся і затопив континенти. Автор – колишній співробітник Ц Р У. Ви. Потім обов'язково розкажіть нам у коментарях, що було легше – влаштуватися в Ц Р У чи звільнитися звідти.